Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата. Ви мене впізнали? Так, це я, Незнайко. Уявіть собі, мене Знайко навчив складати та розв'язувати задачі. Хочу я вас навчити. Задачі, як виявилось, це не складно, а навпаки, дуже весело та цікаво. Що ж, розпочнемо. Самостійно порахуйте прямою, зворотньою лічбою рахуєте. А ще давайте пригадаємо знаки. Що це за знак? Так, це знак плюс. Цей знак для поєднання чисел. Тобто ми додаємо число до числа. Погляньте, як на малюнку. Наприклад, було два банани та ще два банани. Я їх додав. А це що за знак? Так, це знак мінус. Цей знак для віднімання чисел. Наприклад, було два яблука. Я одне яблуко з'їв, лишилося одне. Було три морозива. Я одне морозиво з'їв, лишилося два. Тобто я віднімаю. А це тоді що за знак? Так, це знак порівну, дорівнює. Він вказує на відповідь, коли ми розв'язуємо приклади, тобто розв'язання. Давайте пригадаємо, з яких частин складається задача. Перша частина – це умова, це те, що нам відомо. Наприклад, два котика сиділи на галявині. Друга частина задачі – це питання. Це невідоме число, яке повинні ми з вами відшукати. Скільки стало кошенят? Третя частина задачі – це розв'язок. Це хід наших дій. Хід нашої дії – це два котика додати один котик, отримаємо три котика. Четверта частина задачі – це відповідь на наше питання до задачі. Тобто на галявині сиділо три котика. Молодці діти, все зрозуміли? Перша задача. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало. Скільки разом птахів стало? Відповідь. 3 додати 3 дорівнює 6.
На озері плавали 7 лебедів. 5 лебедів відлетіло. Скільки залишилось лебедів? Відповідь: 7 відняти 5 дорівнює 2. На ялинці сиділо 5 снігурів. До них прилетіла ще одна. Скільки снігурів стало? Відповідь: 5 додати 1 дорівнює 6. 9 ворон сиділо на дереві. 2 ворони відлетіло. Скільки ворон залишилось на дереві? Відповідь: 9 відняти 2 дорівнює 7. 6 жучків гуляли на галявині. До них прилетіло ще 3 жучки. Скільки жучків на галявині? Відповідь: 6 додати 3 дорівнює 9. Їжачок знайшов спочатку 2 грибочки, а потім ще 3 грибочки. Скільки всього грибочків знайшов їжачок? Відповідь: 2 грибочки плюс 3 дорівнює 5. Діти, а тепер самостійно складіть приклади і запишіть їх до зошита. Бажаю успіху! Молодці, малята! Ви гарно сьогодні попрацювали.